Коли закінчиться війна, я... А що я? Як і всі, якщо пощастить, житиму далі. Бо після перемоги, як і сьогодні, треба буде навчатися, працювати, донатити, допомагати, пам'ятати, сміятися, плакати, кричати, мовчати, вірити, любити і жити. Нічого не зміниться? Неправда. Зміниться все? Також. Війна вже зламала мільйони людських доль. Повернути втрачене життя не вдасться, хіба що сміх у садочки, гамір на вулиці і наше мирне небо. Ми все ще будуватимемо укриття, купуватимемо зброю, знищуватимемо російськість у собі й близьких. Ми продовжуватимемо вивчати власну історію, читати багато новин і вірити у краще майбутнє для нашого народу і України. Війна закінчиться тоді, коли її не стане для всіх українців. Для тих, хто у Львові, у Харкові, удома в Очакові, Херсоні, Криму, Луганську і Макіївці. Допоки такого не буде, вона не скінчиться, а коли це таки станеться, я плануватиму свій наступний день так само, як роблю це сьогодні. Робочі таски, домашні завдання, обід, закриття банки для благодійного збору, прогулянка і дзвінок рідним. Не всі. Звісно, не всі, на превеликий завбільшки з усесвіт жаль, можуть вже сьогодні жити своїм майже звичайним життям. Я серед тих, кому пощастило. Такі, як я, просто мусять жити своє життя таким, яким вони уявляли його колись. Ніхто з нас не згадував цю велику війну у своїх планах на майбутні 5 років. Доведеться переписати план. Але всі ті інші пункти пригадуєш? Завести собаку? Саме час. Скільки вже їх залишила самотніми війна? Відкрити бізнес вперед – це, мабуть, найвдаліший час створювати щось своє, бо саме своє сьогодні українці цінують якнайбільше. Поїхати у подорож? Чому ні? Обирай безпечний напрямок і вирушай. Знайти друзів? Українці вимушено перемішалися вздовж і впоперек міст і сіл нашої країни. Повір, вони точно багатьом потрібні там, де ти є. Кохати потрібно сьогодні. Вчитися і працювати для себе і України вже зараз. Перемога покладе гіркоту від пережитих страждань у наші душі та спокій у наші серця. Але, якщо хочете, коли закінчиться війна, я ступлю на рідний розмінований берег. Менше переживатиму за життя своїх близьких і, можливо, краще спатиму.
Я птичка невеличка, я по полю літала, я птичка невеличка, я по полю літала, По полю, по полю.